Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Вони ж мовили до нього: що нам робити, щоб діла Божі чинити? Ісус у відповідь сказав їм: діло Боже вірувати в того, кого Він послав. Вони сказали: який знак робиш, щоб ми побачили, увірували в тебе? Що чиниш? Батьки наші їли в пустині ману, як написано, дав їм їсти хліб із неба. Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб із неба. Бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає життя світові. Христос воскрес! Сьогоднішнє Святе Писання, щоб краще зрозуміти, його варто би було поділити на таких чотири основних моменти. Коли фарисеї приходять до Ісуса Христа, а це сталося якраз була частина після того, як Ісус Христос в дивний спосіб примножив був хліби. Вони прекрасно розуміли, що те, що зробив Ісус Христос, виходить поза межі людського, і що ця особа є від Бога. Тому до нього і приходять, що нам робити, щоб діла Божі чинити. Отже, діла Божі, на які Ісус каже, якщо ви хочете справді творити Божі діла, вірувати в того, кого Він послав. І це є досить промовисто і гарно, що сказав Ісус Христос до них. Адже будь-які діла, тим більше добрі справи, які би могла людина творити на славу Божу, можуть виходити лише із серця з людини, з її віри. Лише по вірі можна побачити, чи справді ці діла є Божі. Це одразу видно. Якщо іде практикуючий християнин, і він бачить храм, що він зробить? Перехреститься. Коли ця особа буде братися до якоїсь роботи, що він зробить? Помолиться, перехреститься, попросить, щоб Господь благословив цю роботу. Закінчить, перехреститься і подякує за те, що Господь йому допоміг. Буде сідати, снідати, обідати чи вечеряти, зробить те саме. Завершить, знову перехреститься і подякує. Буде йти коло кладовища, перехреститься і згадає в молитві тих, що там лежать.
І життя практикуючого християнина, як би ти не ховав, але по вірі одразу це видно. Тому Христос і каже, діло Боже вірувати в того, кого Він послав, тобто в Нього. І вони це добре зрозуміли, що Христос говорить про себе. Який робить знак, щоб ми побачили і увірували в Тебе. І вони йому дають конкретно зрозуміти, коли ізраїльський народ ішов за Мойсеєм, батькам нашим в пустині манну. Адже дійсно, якщо ми подивимося в книзі Второзаконня, 18 главі, бачимо конкретно, що Мойсей звертається до Бога, що народ не має що їсти. І Господь посилає їм манну, хліб із неба. Проте Христос конкретно дає їм зрозуміти. Адже в рабинській традиції казалося, що другий великий пророк Месія буде робити великі діла, як і Мойсей. Проте Христос конкретно їм дає зрозуміти, хліб з неба, який їли, не Мойсей дав, але Отець. Не сила це була Мойсея, але це була сила Божа, і Господь це чинив. Тож і тепер Господь не забуває про свій народ, але дає їм хліб з неба, але цей хліб є Новий Завіт. І цим хлібом є сам Христос. Тому, хто буде їсти Його тіло і пити Його кров, той успадкує Царство Боже. Пізніше ми це почуємо. Тому Христос і повертає, робить щось цілком нове. Коли йдеться у 27 стишку, використовується в деяких перекладах слово, що робить той, на кому є запечатаний. Тобто запечатаний, і він тут, Христос, говорить про себе, той, котрий є обраний Богом для певної великої справи. Тобто Він є тим новим хлібом, і Він є той, котрий є запечатаний. Тобто печать – це не просто, скажімо так, якийсь певний знак, але це є певна діла, певний символ присутності і дії самого Господа Бога, що Він є і що Він діє. І це є певна така згідність самого Месії. Тобто Христос їм дає зрозуміти, ви чекаєте Месію, подібного як Мойсея, так я вже є.
І хліб Божий, той, що з неба сходить і дає світові. В іншому місці Писання Христос каже, що ваші батьки їли манну Божу, манну небесну і померли. Але хто буде їсти хліб, який я дам, той не помре, але матиме життя вічне. І хто їстиме тіло і кров, той успадкує Царство Боже. Для євреїв це було дуже-дуже тяжка ситуація, це зрозуміння. Адже канібалізм річ була заперечена, тим більше пити кров – це теж була річ неприпустима для євреїв. Тут Христос конкретно говорить, що життя може мати лише успадкувати той, хто буде їсти не хліб, який з неба прийшов, але небесний, той, який справді перебував і є на небі. І це є досить важливий такий момент у богословії. Коли людина приймає тіло і кров Ісуса Христа під видом хліба і вина, воно, коли споживається, розчинюється всередині в людині. Тому і кажуть святі отці церкви, після причастя людина має особливо 15 хвилин, поки у видимий спосіб Євхаристія перебуває в людині. І це є найкращий момент, коли людина може у своєму серці звернутися до Бога і бути певною, що вона є почута, і випросити собі особливі ласки. Тому багато в молитвенниках чи в служебниках ми знаходимо молитва по святому причастю, яку, як правило, людина відмовляла цю подяку Богові одразу поза літургією. Ну, або поки священик причащав інших людей, то відчитували собі в той час. На превеликий жаль, багато людей, деяких попричащалися і побігли. Це є зневага. Це не є та належна пошана тому тілу і крові Ісуса Христа, яка приймається. Адже цей час, тих 15 хвилин по Євхаристії, варто залишитися в храмі, в молитві, перебувати з Христом. Коли тіло і кров Ісуса Христа розчиняється в нас, вона стає частиною нас. Тобто Господь настільки нас полюбив, що хоче стати частинкою нас. І дуже важливий момент. Той хліб, який з неба сходить, який дається світові, він має справжнє життя. І коли ми споживаємо Христа, стаємо тою частинкою Божественного, ми собі в той спосіб і відкриваємо Царство Боже. Бо каже Христос, ніхто в Царство Боже не входить, як той, хто з нього зійшов. І коли ми сприймаємо Його І Він стає частинкою нас, тим самим ми собі привідкриваємо Царство Боже. Маємо можливість увійти в Царство Боже, як діти Божі по благодаті. Це є досить важливий момент. Тому варто пам'ятати таку важливу річ. Літургія без тайни Євхаристії – це є змарнований час. Адже тайна літургії – це є символ божественного бенкету, весільного бенкету. Скажіть, будь ласка, як би це виглядало, коли би хтось прийшов на весілля, не привітав молодих, не сів до столу, з ними не почастувався, а просто зайшов, так подивився, а, я на весіллі був, розвернувся і пішов. Чи можна це вважати, що він був на весіллі? Чи можна вважати, що він радів разом з тими молодими? Чи це можна взагалі вважати перебуванням на весіллі? Те саме є без Євхаристії бути на літургії і не мати Христа, не прийняти Його. Це змарнований час. Також варто зазначити, що до Євхаристії не просто має бути пошана, але облива пошана. Тому що в часі літургії відбувається дві жертви. Перша – це є жертва Слова Божого. Це є апостол, Євангелія і проповідь. І друге – це є жертва тіла і крові Ісуса Христа. І воно має в собі певну послідовність. Якщо людина пропустила першу жертву слова, вона не допускається до жертви тіла і крові Ісуса Христа. Деколи люди пробують обдурити священників. Отче, я трошки спізнилася. Чи можу я приступати до Тайни Євхаристії? Трошки – це скільки? Ну, вірою молилася. Ну, то чи може така особа приступати до Тайни Євхаристії? Так трошки запізнились. Ви би ще так трошки на вулиці постояли і почули би «Мирі вийдім». І було б якраз сам раз. Тому варто пам'ятати і деколи не пробувати обдурити когось чи самого себе. Бо в такий спосіб, коли людина пробує когось обдурити, насправді вона заганяє себе в гріх. Бо те, що сьогодні читали в Апостолі, коли людина пробує обдурити, вона намагається обдурити не просто свого ближнього, але того, хто приходить на престіл, і той, хто освячує те, що на престолі. А це завжди закінчується дуже плачевно і болюче для того, хто це хоче зробити.
Тому пам'ятаймо, що цей живий хліб, який приходить з неба, який дається нам для життя вічного. І коли маємо цю можливість, користаймося з нього, бо більшого освячення, ніж прийняти Христа, ми не маємо. І нічого так більше не боїться диявол, як те, коли людина єднається із Христом. Тому що, приймаючи Христа до свого серця і до свого тіла, людина ставить таку охорону, таку оборону, що диявол і близько не може підступити, не кажучи вже про те, щоби спокушати людину. Звичайно, якщо людина це робить достойно. Тому цінуймо цей дар, який Господь нам дає, і пам'ятаймо, що Христос залишається в нашому серці, і це найвищий вияв Його любові.